Ходила, ходила, дещо знайшла. Знайшла гриб. Ось. Називається Іудіне ушка. Зазвичай він росте на бузині. Але цього я знайшла на акації. Ось листя акації. Ну, здивована я. Збираємо. Гриб цей весняний. Збирається дуже легко. Бачите, він схожий. Ой, впустила. Схожий на вушко. Тому його так назвали. А ще його називають муер. І тут ще є зовсім малесенький, ми його залишимо. І ось тут в корі ще є. Можливо, якщо тут кору відібрати, то в ньому ще щось буде. Ну, я не буду цим займатися. Хай росте собі. Ось ще один і два. Вони можуть бути темнішими, ось як цей, і такими світлішими. А ось іще цей же самий Еудіне ушко, либо ж аурікулярія уховідна, але вона суха. Але її теж можна збирати, тому що якщо її потримати в воді, вона прийме свою форму і можна її споживати. Ось яка велика. Це, мабуть, найбільша, яку я сьогодні знайшла. І ось ще. І це все на акації. Ту маленьку залишимо, хай росте. Ось така вже підсушена, але дуже маленька, ми її залишимо.
Ми змінили місце, приїхали на іншу полянку, щоб зібрати ось це. Це у нас опеньок луговий. Тут є зараз різні. Дивіться, їх там отак от ідеш, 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 і отак туди, сюди, туди. Вони ростуть такими великими сім'ями. Якщо ви знайшли один, то значить тут по-любому є ще. Треба шукати і дивитися. Зрізають, верні, збирають шапинки. Це вже такий, ладно, дістану. Збирають тільки шапинки. А ніжки вони дуже такі міцні, щільні, тобто ви їх не пережуєте. Вони не придатні до вживання. А шапинки те, що треба. І ось зараз ми їх будемо збирати. І отак дивитись, дивитись, там аж вон туди йдуть грибочки. І, скоріш за все, що й в цю сторону. Я їх зрізаю ножицями, щоб не вести додому землі, болота. Я одразу так вони ростуть і чикаю ножицями. Чик-чик-чик. І в кошолочку. Ось ідемо, дивимося, а вони ще є, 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 є. І отам, і отам. Тобто їх тут багацько. Я зараз вам спробую показати, як я їх зриваю. Ось у нас є грибочок, і просто делаємо чик, чик, чик. І все. І ось такі шапинки ми веземо додому. Ай, зламала. Чистенький грибочок без болота йде додому. Ось тільки нам вдалося назбирати опеньок. Можна було б там, звісно, трохи більше, але вже не було у нас часу. От зараз ми їх помиємо від травички, від пісочку і будемо сьогодні їх маринувати. Ось ми вже помили наші грибочки, вони вже всі чистенькі. І ще вам хочу розказати про один лайфхак, який я побачила відео в одному. Ось для того, щоб переконатися, що ви знайшли саме опеньок, а не якусь іншу якусь там поганку, у опеньок є одна особливість з ножкою, яку ми можемо провернути. У опенька ножка не буде отак тріскатися, якщо ми її зігнемо, коли, як гілочку, коли ламаєш, так тріс робить, опенька не буде отак тріскатись. Це єдиний гриб, який ми можемо намотати на палець, і з ніжкою нічого не станеться.
Ну, тобто, вона не тріснеться, вона розслоїться, так. Вона розслоїться, ви бачите, що ніжка у опенька така волокниста, але вона не трісне. Бачите, я намотала на палець, ну, доволі таки його сильно намотала, і вона не тріснула, вона залишилась ціла. Ну, якщо не враховувати тільки цей момент розслоїння. Тому іще ніжку і не вживають у опеньків, тому що вона ось така волокниста, і ви просто не зможете її жувати. Вам прийдеться дуже довго жувати її, як гумку. Ну, тобто, вона непридатна. Тому ми робимо ось так раз і споживаємо тільки шапинки. І ще я вам дуже хочу сказати, що ось цей гриб дуже і дуже ароматний. Він так пахне грибами. Це просто, запах у нього дуже класний. Саме грибний, такий насищений запах. І, до речі, ось це найбільший розмір, який вони виростають. Зараз я знайду. О. Тобто більшими вони вже не виростуть. Все, це їх максимум. Бачите? Не дуже великий. Ось так. Заливаємо наші опеньки водою і ставимо варитись на 10-20 хвилин. Бочки наші починають закипати, і ось цю пінку краще знімати. Знімаємо або ложку, або шумовочкою, але обов'язково в цих грибах треба її знімати. Що в опеньках лугових, що в опеньках осінніх знімаємо пінку обов'язково. Ось гриби у нас закипіли, пройшло хвилин, десь 15. Тепер ми вимикаємо і їх зливаємо. Злили, вони у нас уварилися, водичка вся стекла, і залишаємо їх. Ідемо готувати маринад. Так, поки наші грибочки відпочивають, нам треба з вами приготувати маринад. Взагалі цей маринад розрахований на 2 кг грибів і літру води. Оскільки у мене грибів десь грам 150-200, то я візьму пів літри води, вливаємо. Кидаю дві маленьких лаврушечки, можна взяти одну велику. Далі додаємо 3 перця духмяного. У мене духмяного немає, кидаю звичайний. Думаю, нічого страшного не буде. Далі кидаємо 3 гвоздики. Додаємо ще сюди 2 чайних ложки солі.
Також нам сюди ще треба додати 1 столову ложку цукру без горки. Ось таку. І все це ретельно перемішати. Перемішали. І тепер ставимо цей наш майбутній сироп на вогонь, доводимо до кипіння. Ось наш маринад закипів. Тепер нам треба сюди додати 1 чайну ложку оцту. Перемішаємо. І ось сюди, в закипівший наш маринад, тепер ми додаємо наші гриби. Додали ми в маринад наші грибочки. Тепер ми маємо їх проварити хвилин 15-20. Гриби вже у нас в маринаді проварилися. Тепер нам треба їх пересипати у помиту простерилізовану баночку. Ось у мене вже така є. Пересипаємо. І закриваємо кришкою. І все, готово. Наші мариновані грибочки. Перевертати їх не треба, там, накривати їх не треба. Просто ось так вони стоять і в нас остивають. І так, опеньки закатали, приступаємо до наших іудиних вушок. Обожнюю цей гриб тим, що з ним дуже швидко все можна робити. О, це був великий, розірвався. І так, що нам необхідно зробити з цим грибом? Нам треба його промити і відділити ось цю тверду частину гриба. Тобто той частину, який він був приріс до деревини. Робимо. Він уже помитий, зараз будемо відділяти. Це виділяється дуже легко. Навіть і не потрібно ножа діставати. Це можна зробити навіть коли є ноготочки. Так, раз, два. Він такий хрустящий грибочок, він абсолютно їстівний. Тобто його ось так можна помити і вже одразу їсти. Оскільки цього гриба я назбирала мало, То я сьогодні додам його в салат. Його не треба варити, його не треба смажити, нічого його не треба робити. Він абсолютно їстівний. Навіть якщо ви знайшли його там на деревині, то одразу біля тої деревини можете його скуштувати. Вам нічого не буде, він їстівний. По своїм властивостям, до смаковим якимось якостям або на запах, він не має ні запаху, ні смаку. Ну, спитайте, ну на що треба такий гриб, якщо він ні смаку, ні запаху, нічого не має. А є один плюс в ньому. Він дуже багатий на вітаміни, магній, кальцій, і там ще дуже багато мікроелементів. І він дуже гарно впливає на нервову систему, на шлунок, ну і так далі. Я не буду зараз це все перераховувати тут, можете зайти і почитати. Далі, після того, як ми його почистили, ріжемо на ось такі полосочки. Я сьогодні цей гриб додам до салату. Будемо їсти салатик. Додаємо трішки цибульки. У мене така маленька невеличка цибулинка. Дрібнемо. Взагалі цей гриб можна, я вже казала, їсти ось так. То його можна помити, почистити, нарізати шматочками і ось так споживати. Особливо цей гриб класний для тих людей, які, як я, не дуже люблять заморочуватися на кухні. Це для вас просто знахідка. Ще цей гриб, оскільки він такий хрусткий, він, в принципі, сьогодні підходить, бо не буде салат з капустою, а його ще заливають кип'ятком. Буквально вода закипіла, на 5-10 хвилин його заливають кип'ятком для того, щоб він став трішки м'якенький. Я того робити не буду. І шинкуємо капусту.
Додаємо за смаком трішки солі, масла соняшникового, можна оливкового, можна заправляти майонезом. Я сьогодні заправляю просто соняшниковою олією. Можна ще поперчити, додати зелені, це вже як вам хочеться. Ну, я не хочу, я сьогодні хочу просто капустина і грибочки. Все ретельно перемішуємо. І наша страва готова. Усім смачного!